Якось на часі стала потреба зробити новий садовий умивальник. Ще у нульових роках я прикупив був ось таку раковину, такий бачок. Пролежали вони до сих пір без діла в мене. От. Були в мене різні там обрізки деревини. От, з чого я почав? Зробив ось такі дві рамки, верхню і нижню, відштовхуючись від розміру раковини. От, до них приєднав ось такі якби ножки. От. В нагоді стали мені обрізки ось такої вагонки, котрою я торік оббивав веранду. От. Коротше, вийшла ось така конструкція. Двічі я обробив антисептиком, як з середини, так і з зовнішньої сторони. От. Бакс, не заважай, не заважай, не заважай. Відійди. От. Навіть ось таке дзеркало вирішив приспособити про всяк випадок, якщо буде потреба. Так. Ну і ще зовні я наніс шар спеціального захисного такого покриття. От, ніжки ще там обробив, щоб не гнили використаним беушним моторним мастилом. От. Ну і от вийшла така конструкція. Баксу теж інтересно, що ж воно таке вийшло.
Сподіваюсь, буде працювати на відмінно.